Пограємо в гру «Хто сховався за кущем?». Подивіться, хто сховався за кущем? Ворона. Хто сховався за кущем? Сова. Хто сховався за кущем? Дятел. Хто сховався за кущем? Лебідь. Хто сховався за кущем? Голуб. Хто сховався за кущем? Лелека. Хто сховався за кущем? Горобець. Отже, ми з вами пригадали назви диких птахів. Пропоную скласти розповідь про пташку за схемою. Дивіться. Розглянемо схему. Хто це? Який за розміром? Який за кольором? Які має частини тіла? Як подає голос? Чим харчується? Як пересувається? Де мешкає? Розповімо про ворону. Це ворона. Вона велика. Вона чорна. У ворони є крила, хвіст, голова, дзьоб, тулуб, лапи. Ворона каркає. Вона їсть зерно та комах. Ворона літає та стрибає. Ворона мешкає в лісі та в парку. Складемо разом розповідь про лебедя.
Хто це? Це лебідь. Який він за розміром? Лебідь великий. Який він за кольором? Білий. Які в нього є частини тіла? Голова, крила, хвіст, тулуб, шия, дзьоб, очі. Як він подає голос? Лебідь трубить. Чим харчується лебідь? Лебедь їсть насіння, комах. Як лебедь пересувається? Лебедь плаває, літає. Де мешкає лебедь? В озерах та річках. А тепер натискай на паузу та склади розповідь про дику пташку, яка тобі більш за все подобається. Чудово! Ми з тобою сьогодні пригадали назви диких птахів, а ще склали цікаві розповіді про птахів. На цьому заняття закінчується. До побачення!